Всім привіт! Мене звати Ігор Шевчук, я студент четвертого курсу Інституту права, психології та інноваційної освіти кафедри журналістики та засобів масової комунікації у Національному університеті Львівська політехніка. Я навчаюся вже на четвертому курсі і паралельно працюю. Працюю я у футбольному клубі «Карпати Львів». Загалом моя кар'єра складалась доволі цікаво, адже на другому курсі, ще наприкінці першого навіть курсу, я пішов працювати у футбольний клуб «Карпати». І через рік я звідти пішов, пішов у проект під назвою «Брутальний футбол», також там рік пропрацював і зараз ще влітку минулого року я повернувся у футбольний клуб «Карпати» і дуже цьому радий, насправді мені подобається там працювати. І ще хочу відзначити, що в університеті дуже класно ставляться до людей, до студентів, які працюють за спеціальністю. Я радий, що у нас викладачі, які дійсно нас підтримують у всьому, завжди можуть допомогти. Якщо потрібно звернутися за порадою, то без проблем ми це робимо, і нам викладачі допомагають, і ми знаходимо спільної мови. Тому я всіх закликаю, запрошую вступати у Національний університет Львівська політехніка на кафедру журналістики та засобів масової комунікації. Ви точно не пошкодуєте, у нас все класно. Дякую викладачам за цих чотири роки навчання. Побачимося на магістратурі, сподіваюся, що я вступлю. <laughs> І побачимося там. Всім успіхів, миру нашій Україні. Слава Україні!